давнього часу мені там чи пляж там іде, і вже сучасний день. Ось. Що, може, там в саді огороді нашому є, чи нема, чи є. О, є для і для ти можна не пусти, але я будь-що завжди. Так. Е, так. Може. Так, коротше, найбільше шістнадцять рослин я так розумію. Що? Так, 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 так. Ну, можна ще ось ще додаткове слово за шістсот п'ятдесят купити. Але мені він не потрібен. Ну, плюс там його потім там ще або один, або два будуть додаткові слоти. шістнадцять рослин це виходить п'ять, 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 це в мене три ряди. Що, ну, можна спробувати, мабуть. Чи, мабуть, ось будуть в мене так от салатики.
The zombies are coming.
Ем, а тоді, да, салатиками почати. Думаю, так. У мене тоді будуть так от йти салатики, а потім замість підсолнухів я е, сюди посаджу ромашку. Ікс два пришвидшення. Ось. Так. Де в мене будуть воровати сонечки? Вор. Е, віддай моє. Та ну, ну чого ти так? Та, та відчепися ти від мене зараз при... Буквально. О, у мене це четвертий рівень салатика, це. Ну, по-моєму, вище четвертого нічого і немає. Ну, я навіть на телефоні так. Я там вже так не дійшов час. Але ніякої рослини вище четвертого рівня в мене. Але, але багато другого рівня.
Так. У нас, в принципі, вже все є. Тепер, думаю, буде, ну, треба. Цей. Скоріше вже. Ай, та не те. Блін, швидше. Все. Е, блін, бо вже ті факельщики, факельщики вже задовбали. Так, все. Угу. Там є ще рівні, де є ліміт на з'їдені рослини, а є де на поставлені рослини. Так. Так, пустимо. А, там факельчик. Там цей факель. Іде. І ще сюди треба. Не йдуть повсюду, коротше. Так, ну от, в принципі, от. Ага, вже і фінальна волна. Да. Тільки все засадив, уже і фіналочка. Час, це ще був довгий рівень. Там, там є, там є такі ж там зомбі поперло тих, я не знаю, там бум, а там чер, чертополохом. Така, така машина є, от, там повбивав там декілька бустів. Всі заюзали, і все, і все закінчилось коштом зомбі. Але, але, але тут, ну, сама кількість їх може і менше, але от, але от їх не інтенсивність більше. Так, нам дали ось це винний горохостріл, ну ви його, спершу чесно знаєте, він я думаю, ну ось такий от горохостріл, звичайний, горошинам коштує два рази дорожче, але це економія місця, тому, ну, не погано. Ще він там з прокачкою буде коштувати менше, тому це ще краще. Так, тут нам треба не дати зомбакам з'їсти ось цей підсол.
Так, що? Ага, у нас є. О, його треба качати. Збільшення атаки, швидкість перезарядки і хпшка зростає. Там, по-моєму, ще не знаю, тут з третього ШВ є, не знаю. Ну, мабуть. Так, і більше ніяких там обмежень немає. Що ні, мабуть, тоді замість ромашки я візьму мінку. Якщо буст у міни, це просто по всьому полю. Так. А, блін, я взяв підсолнух, якщо тут воно вже є. Так, от для симетрії, щоб було, розумієте, симетрії. Видати один.
Zombies are coming.
Тоді, мабуть, ось це тут так от стріляти. Тут горіхи. Горіхи. Тут будуть от салатики недовольні. Тим, що ви, тим, що ви, ви до сих пір не поставили лайк, не, не підписались на канал. Тому, тому немедленно це зробіть, щоб вони були довольні. Давай, прибей. А! А! А, не там! Блин. Я не там цю міну поставив. А, капець. Так, попытка number two. Тепер ще й на міні бусту немає. Чо? Ага, ну що, так вже погнали. Так. Так.
The zombies are coming.
Так, горохостріл ставимо, мабуть. І, мабуть, все буде вже. Так, коротше, де от. Так. Ще не буду. Коротше, так, от, в тилу всі будуть стояти. Все так ось близько всі будуть. Все ясно. Так, я на всякий випадок мінку тут поставлю. Зайвою точно не буде. Блін, ага, що міна. Логіка.
Так. Там, так, їх там вже замочать тепер. О, там, там ці два йдуть. Да, ну, думаю, приб'ють. Так, опустимо. Ставимо це сюди, це сюди. Ну, вже можна, думаю. Е, є. Я ж, по-моєму, встиг забрати, так? Чи встиг? Так, вони вже там критично близько. Мабуть, там. Зараз вони будуть критично далеко. А що це я ла, ла, латук поставив? Чи це не латук? Чи це латук чи не латук? Чи це? Це ну салат, а який латук? Ну, ну, коротше, а тепер це буде салат латук. Салату, латук. Йо, який, йо, який погриз. Тепер цей, цей такий вже стане. Так. Терміново. Мі... А, зараз він... Оцей от йому. Особливо. Ну так, ну. Блін, я еле мишку знайшов. Ось та ось такий от нього от буст. От прикиньте, я якби я я, я нажав ікс два і не встиг його знайти цей латук. Ну ж там все про... А, ні, можна було б все. Так, забираємо наші бабуліс. Так, день двадцять. Ну, там йдемо день. Next tomorrow. Плюс чеки, не знаю, там, можливо, якась нова рослинка, чи щось нове. Зараз ми подивимось. Так, зараз ми подивимось, чи є там щось новеньке. Нове, новеньке. Окей, так, ось. Так, ага, так, ага, тут є якийсь трофей ось це. А потім після нього ще два рівні. І пініятка йде, потім вже бос.
Ну, ясно. Мабуть, тоді я все ще так, трофій заберу, а потім, ну, що, що, що ще. Так, я по суті, раз, два, три, чотири. Чотири рівні за серію, думаю, буде норм. Ось, а потім ще чотири. Так, думаю, буде норм. Подивлюсь. Час. Чи, чи там бос. Так, ну, подивлюсь. Так, ох, йо, тут такий наборчик, так крутий. Так, на двойний, двійний підсолнух. Ну, ви його знаєте з першої частини також. Ось, ну, в нього дає у два рази більше сонця, його там прокачали, тепер це не карточка модифікатора, їх, в принципі, вже немає. А ось такий отак він дається після проходження, ну, ладно, перед босом, ох, ну, перед битвою з босом. Ось, ну, це капуста і арбу, і кавунчик, ви їх теж знаєте. Ось кру, крутий набор. Що тут ще взяти? Я не знаю. Мабуть, з такого щось візьму, хоча ну, це навіть зайве. Ну, от кукурудзка для початку, арбуз, кавунчик для кінця, <laughs> ще, що я можу сказати. Так, ну, тут на ікс два швидкість, щоб я встигла хочу ще. От так відкат у них подовше буде, але вони дають у два рази більше. Тому, тому. Так. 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 Ну, також є, ну, навісна траєкторія. Ну, такий, так, також можете викинути масло, ви бачите. Ах, я. Перле. Перле. Я не знаю, що робити. Цього я тоді за стол. А цього буду молитись. Чи що вона викине масло? О, викине. Так, прибираємо тепер на надгроб'я. Так, от, ну що, тепер вже на кавунчики. Ну так, це було так, не знаю, для розминочки. Так.
Е, так, копимо, копимо. І мені дійсно змінили, ну, набагато краще, бо в них ну, і відкатка пошвидше, та дійсно в два рази краще. От беріть, коли будуть розблоковані. Так, також от кавуни б'ють дуже сильно, б'ють у радіусі три на три. Мені це дійсно дуже от подобається в них. Але мені от не подобається ось це. Тому є ось такий от метод. Бачите, ногою на стопу і іншу. Так. Ем... І, ну, зараз дійсно все. О, є метод. Все. Кого немає? О, горе. Та, блін, чого я можу, не можу вічно курсор свій знайти? Йо, блін, нафіга її. Ай, блін, це не з тисячі. Ну нічого, у мене їх і так двадцять два. Так, ну тоді вже, мабуть, це буде останній рівень. Так, що це? Е, а, це плюс двадцять п'ять сонць, коли починаю тут. Ну, тепер у мене буде їх сімдесят п'ять. Я розшифрував по, по ще чуть. Так. От вони копяться, ну, тут, ну, потім це, це так, вон, так, от, ну, на початку у них дефіцит. Але потім, що, блін, не хочу. Так, ось що, я ще хочу зайти в магазин, прикупити там скінчиків. Не знаю, що мені, мені скіни. Але мені це подобається. Так. Так, ну, чотири рівні, хоча тут скільки в мене, ну, три я пройшов. Тут, тут три, а з босом чотири. Ну, на то боси боси, так. Що, о, тут теж якась пінятка. Пінятка це добре. Кіпаємо. п'ятдесят монеток, один для, для салата латука і для дрібного горохострілу. Ну класно, що я вам сказати, класно. Тепер йдемо в магаз дивитися, що тут є. Так, тут у нас нічого корисного немає. Так, так, так. Чого тут? Тепер, тепер, тепер тут можна купити насіння, а кусочків тут немає. А.
<laughs> Як жити? Так, вони там добувають, добувають. Так, ще треба ці це відкрити. Це ж така, ну, пінята. О. Ні, оце от відкривається, це я навіть не знаю. <laughs> Відкривається. А, ні, а, ні, відкривається. Тільки дуже далеко. Так, костюмчиків за монетки немає. А тут чисто де якась рослина тут новенька. О, за п'ятнадцять. Що? Я це капустні піньят. Прикол. А ці піньяти, ну, які є. Там, коли знову, ну, у кожній локації є свої, ну, свій вигляд піньят. Ось, ну і от коли локація з'являється нова, от туди ця пінята і так, тут у нас нічого, тут за кристали. Так, донати. О, тут можна от рослинки купувати. Прикол. Ось, можна от за кристалки, а можна. А за цукерка у мене їх немає. Бачу, можна купувати м'яту. Це теж рослин, так. Ну, коротше, що б, що б я вам радив купувати в першу чергу. От я купив і, і не пожалів. Це чертополох, це просто імба. Ну, він, він атакує на всі лінії і ззаду всій карті. Це просто це імба. Що можна купити кабачок. Це імба. Перчик можна, що тут ще прикольно. Ну, от гіпногріб. Теж. Ну так, що тут ще? Це прикольно, але це, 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 ну, ще можна огняний горох. Ось, це, ну, це четвірку купити. Ось. Ну, ось таке от вийшло відео. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан, всім до побачення.